Перші наслідки ми вже бачимо. Ілон Маск сказав, що створює свою партію, американська партія, і вже активно її там просуває, навіть з'їзд вже щось планує, принаймні якісь опитування з цього приводу проводить в своїй, звісно ж, соцмережі X. Що з того буде? І друге питання, от коли вже ухвалили той великий, красивий законопроєкт, куди фокус зміститься?
Ну, перше, я думаю, що у Трампа справді це була головна мета, ключова мета його президентури другої. Крім того, щоб отримати реванш і моральне задоволення, і всім розказувати, що якби він був тоді ще президентом, то нічого поганого не було. Це провести ще цей законопроект, спрямований, ну, в принципі, в інтересах багатих і супербагатих, до яких він себе самого причисляє. Да? Скорочення соціальних там програм, Medicare, соціально-медичного страхування, таке інше, зменшення податків на багатих і збільшення, відповідно, державного боргу. Це те, що не сподобалось Ілону Маску, хоча він теж мільярдер насправді. Але він, ну, як людина розумніша, він <laughs> розуміє, до чого це зрештою призведе. І тому, ну, можна сказати, що ключова така мета чи мрія Трампа збулась, він свій цей законопроект пролобіював, провів, але ще не збулась мета його, ключова мета його політичних опонентів, його ворогів, до яких зараз насправді перекинувся Ілон Маск. І ця ключова мета – це зробити імпічмент Дональду Трампу в цю каденцію. В ту каденцію не вдалося двічі, то, очевидно, в цю каденцію, в третю каденцію, ну, <laughs> з третього разу, з третьої спроби це мало би вийти. Для цього треба виграти вибори до Конгресу, до обох палат Конгресу Сполучених Штатів. Ілон Маск пропонує створення, так би мовити, третьої партії, America Party, яка ну, претензія на третю партію, але по суті це спойлер буде опонентів Трампа. Да? Це та партія, яка буде відбирати голоси саме у трампістів, республіканців. Ну, кожна партія, демократична, республіканська, це коаліція різних сил. В даному випадку от, в республіканській партії є там мага, трампісти, є якісь помірковані консерватори, інші групи, і в тому числі прихильники Маска, так звані. Да? І Маск хоче відвести якусь частину, очевидно, більш-менш там, ну, не мага, да? От мага має залишитись Трампом, а всі інші, вони до розпорядження нового якогось політичного проекту. Мені сподобалось, не зараз, а раніше тільки Маск вперше про це місяць тому написав, Нікі Хейлі в Твіттері відреагувала: так, звичайно, нам треба там третя партія, ну, з таким підтекстом я готова очолити. Бо Ілон Маск, як Людина, яка народжена в Південній Африці, не може кандидувати в президенти, наприклад, Сполучених Штатів. А Нікі Гейлі може і брала участь там, і в неї є своє, брала участь в праймері з республіканської партії, вона може цю частину якось відвести. Ну, тут є проблема в тому, в самому Ілоні Маску, чи захоче він це робити, чи він буде захоче лідером, чи буде тільки спонсором. Бути спонсором було б розумніше.
І чи не передумає він бути опозицією до Трампа, бо одного разу вже довелося пом'якшувати свою риторику.
Ну, так виглядає, що він може створити це і відійти. І себе, так би мовити, від удару якби відвести. Але якщо це справді відтягне значну кількість республіканських голосів від прихильників Трампа на наступну осінь вибори, да, листопад 26-го року, це ще ж дожити треба якось до цього моменту, то тоді з'явиться можливість у демократів отримати більшість в обох палатах. Ну і, можливо, якась частина пройде цей депутат разом з депутатами цієї нової партії, оголосити і провести процедуру імпічменту.